Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну подорож в космос. Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, і немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо та космічний будинок збудуємо. Дітки, приготуємо ручки до роботи. Сонце – це яскрава зірка, а навколо планети. І літають хто куди ці швидкі планети. Давайте разом. Сонце – це яскрава зірка, а навколо планети. І літають хто куди ці швидкі планети. Для роботи нам потрібно аркуш паперу або картон, кульки з пластиліну, можете використовувати будь-яких кольорів, та дерев'яні палички. Працювати з дерев'яними паличками потрібно дуже обережно і лише з батьками. Дітки, починаємо будувати. Дітки, ось такий чудовий космічний будинок побудувала я. Тепер з нетерпінням чекаю і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!